І зараз ми будемо говорити в цьому відео про те, яка я вдячна для вас. Це буде ціле відео про те, що я дуже вдячна вам. Бо вроді як декілька тижнів тому я почала, а вже підписників 109, може, 110, я не дивилася. І це дуже класно для мене. Я дуже довольна тим, що ми добили багато підписників. Мені дуже подобається. Ви у мене самі найкращі підписники. Я розумію, є трошки людей, які не ставлять лайки. Ну, нічого страшного, це по їхньому бажанню. Більшість людей все-таки вони ставлять лайки. І багато у кого, і не багато у кого є аккаунти. Но я підписуюсь на кожного. У кожного, хто підписався на мене, я підписуюсь на вас. І сьогодні ми глянемо всі мої результати за декілька тижнів. Ви подивитесь, яка велика аудиторія в мене вже зібралась. Насправді я хочу сказати вам велике дякую, бо ви добили 100 підписників. І да, реально, для мене це важно. Ви їх добили. Не 1000, но нормально. 1000 і все, прикиньте, у мене своя зарплата. Буду зарабатувати гроші. За кожні 50 переглядів, звісно. Ну, потерплю. Ну, це вже хорошо. Тож, коли я випустила ролик, це моє перше відео. Воно налетіло дуже багато коментарів, підтримки і все остальне. Дякую вам за те, що ви мене так підтримуєте. Я дуже довольна. Дякую вам за те, що ви мене підтримуєте. Я довольна. Дякую за те, що ви мене підтримуєте. Я довольна. І справді дякую. Це дуже гарна ідея. Ви мене підтримуєте. Ви даєте мені натхнення. Натхнення даєте ви мені своїми лайками. Хоча в мене на кожному майже довгому відео один лайк. Но в MyCat у мене 15 лайків. І якщо вам сподобався MyCat, то я й буду його знімати. Я не знаю, як мені відкрити коментарі.
Щоб ви могли коментувати мої відео. Ну, реально, я не знаю, як зробити коментарі, щоб ви могли коментувати мої відео. І я могла читати ваші коментарі, щоб я була довольна. Як розблокувати ці коментарі?
Якась чорна слишком.
Напишіть в любий шортс, от в любий шортс, де є коментарі, як мені ці коментарі відкрити, бо у мене з коментарями якась проблема. Я не знаю, що у мене з ними, але вони не відкриваються.
А, його купити треба було.
Дякую вам за те, що ви ставите лайки. Мене підтримуєте.
Якщо він стільки Просто так.
Я дуже вдячна вам. Справді, у таких новичків останнім часом майже нічого і не виходить спочатку. А у мене за декілька тижнів вийшло здобути 100 підписників. Я не знаю, чи вам справді подобається мій контент, чи ви просто хочете мене підтримати і підписуєтесь. Або ж взагалі боти на мене підписуються і пишуть любі коментарі. Ну, у вас є аккаунти. У вас є аккаунти. Ви мене дивитеся. Значить, ви справді мої люди. Мої підписники. То, що я давно такого чекала. Я давно чекала хоча б 100 підписників. Пам'ятаєте початок? Я була рада і 12.
Хочу його лутати.
Мені подобалось все. У мене було дуже багато енергії. Я була рада. Я взагалі не втомлювалась. Знімала відео в день так багато, наскільки хватало сил.
Ну туди ми
Пам'ятаєте, коли я знімала відео без звука і писала в чат? То було смішно. А пам'ятаєте, як я навчилась знімати звук? Для мене це було реально хорошим.
А, ми не можемо їхати ночі.
А ви? А ви то були раді. І я відкрила цю камеру. Мені було ще радісніше, бо я могла робити відео з кращою якістю.
Або просто
Да, це видно в екрані. Якщо це видно в екрані і вам воно мішає, то напишіть теж під любим шортсом. Бо під цим, мабуть, не буде коментарів. Якщо будуть, я зможу їх зробити, то напишіть, чи вам подобається те, що у мене є тут камера. Чи не подобається і мені треба знімати на стару, то, будь ласка, напишіть, бо мені реально хочеться знати. Я хочу зробити вам як краще.
Якщо вам буде погано, я готова ісправити. Тільки я знімаю це не по тому, щоб у мене було багато підписників.
Читай, дивись до кінця доходу, а потім просто ми сам забуваємо, бум-бум, тоді уб'ємо.
Я це знімаю, щоб була нормальна українська блогерша. Бо українських блогерів по Роблоксу не так уж і багато. А я одна з тих блогерів, яка знімає нормальні відео.
О, баги бачу.
І я знімаю дуже багато всяких класних рубрик по Роблоксу. Ну, звісно, не дуже багато класних рубрик.
Може, дождемося просто дня, а якщо що, ми все одно будемо цей получать льод, льдишку.
Но взагалі я знімаю. І це вже класно, то що я знімаю.
Що сказати?
Я давно хотіла, але не знала, як зробити канал. Ну, от я зробила канал і вже наконец-то знімаю для вас відео.
Ой, ще один появився. Да, все одно нормально.
Я хотіла і знімаю. Вот вам докази. Те, що ти хотіла, завжди збувається. Якщо реально хотіть. Вот я хотіла, забула і потім зробила канал і знімала відео. Це було дуже класно, дуже класно.
Давайте. Зубочистки наші ходячі.
Я була дуже рада. Мені сподобалось це.
Щас зубочистки.
Я знімала відео, я була рада. Я була рада, я була рада.
Куда ти пішов, бля?
А тепер давайте подивимося мій успіх.
Нет!
А верніше зараз дивитися не будемо. Ми подивимося трошки пізніше.
Там всі бомжи!
Тому що зараз я хочу ще вас похвалити.
Ілля, ззаді тебе побігла навіщо?
Тому що мені дуже хочеться похвалити моїх підписників, які справді хороші люди. Шорти набирають багато лайків, довгі не дуже. Ну я стараюся, я знімаю довгі відео.
О, тут дивіться можна.
Шортів не так багато, но все рівно.
Ба? Залізну бідолагу.
Мені все рівно, то що не так багато лайків. Я довольна, то що вони хоча б є.
Там.
Це вже для мене добре.
Там вовчара йде до мене.
Я дуже довольна. Ви у мене самі найкращі підписники, самі добрі.
А вот і Там ще один вампір, кстати, всередині.
Пишете смішні коментарі.
А, він зарягався.
Хтось взагалі вгадав моє ім'я в коментарях. Ну, мабуть, ви подивились по ніку, бо я сама замітила, то що в мене такий нік. Ну, да. Я не знаю як. Ну, це було класно. Просто хороша ідея. Хороша ідея була мені.
Там нас тут один крокодил внутрі.
Я зняла відео.
О!
Перше відео зняла. Я була довольна, то що зняла перше відео для вас, для моїх підписників. Спочатку два підписника, потім 10, потім 12, потім чуть ли не 20.
Ну, Дракула.
А лайків то. Лайків на, будь ласка, 20 лайків. Уже більше, ніж 20. Дякую. А тепер переглянемо мій успіх. Вот всі мої відео. Всі мої відео. Всі мої відео. Всі мої шорти. Всі мої шорти. Всі мої шорти. Це така гарна новина для мене. І да. Вот ті люди, які на мене підписалися, отримали підписку на мене. Це саме ці люди. Я дуже вам довольна. А тепер давайте переглянемо всі мої шорти. Поїхали. Такий вайб. Да.
Сьогодні я розказую, як поміняти фон в Роблоксі.
А це відео я монтировала в капкоті.
Нажимаємо сюди.
Ну, потім я вже розучилась їх монтувати.
Далі
Дайте мені пройти.
Як було миленько.
Значить, це
Даже коментар написала, то що це таке працює.
Поки батарейка не зарядилась.
Постав лайк, поки батарейка не зарядилась.
Всім привіт, ребята.
Обзори. Всякі роблокси. Що відбувається в лобі. Всі ці відео. Всі ці відео. Всі ці відео. Успіх по Роблоксу. Все остальне. Це все для мене весело. Вот есть YouTube Studio. Вот відео, два перегляда. Один лайк. Ну вот, ребята. Ну да, конечно. Ну, мені писали коментарі, небагато активних. Ну, вам отакий величезний респект. Величезний респект. Величезний. Вам я ставлю отаке сердечко.
Дай я отойду.
Отаке сердечко. Отаке сердечко. Отаке сердечко. Отаке сердечко. Отаке сердечко. Отаке сердечко. Ви всі мої підписники. Ви всі мої фанати. Да, є фанати. Бувайте.